Ну, пока что без отдыха, работаем. Такая сложилась ситуация.
А як тут на пляж ходите?
Иногда.
І як вам стан пляжів?
Все. Но, честно говоря, хотелось бы почище, чтоб вода была.
А...
Ну и, естественно, чтоб были они как-то более усовершенствованы, шезлонги, чтоб было интересней молодежи, как и все.
Спасибо.
Влітку я працюю.
Ну, а на пляж ходите?
Буває дуже рідко, дуже. Може, за літо раза два-три максимум, не більше.
А як стан черкаських пляжів?
Е, на сьогоднішній день не був на Черкаському пляжі, не бачив, який там стан зараз.
Ну, а в минулому році, наприклад.
У минулому році я був два рази. Е, я був на центральному пляжі. Ну, задовільний, можна сказати, так.
А в цьому році плануєте йти?
В цьому році, можливо, все ще попереду.
На жаль, зараз багато роботи, не відпочиваю. Не планую відпочивати, можливо, буду відпочивати восени або взимку.
А зараз на пляж не ходите, наприклад?
Е, зараз, повторюсь, зайнятий, не хожу. І не дуже люблю це діло, скучно там лежать.
А як тоді зі спекою боретесь?
Зі спекою. Дуже легко. Вода, кондиціонер в офісі, морозиво.
Ну, недавно їздили в Крим, а зараз, ну, плануємо десь, може, ближче, під Одесу, та ще куди. Або на дачі.
А не страшно туди на Україну то їхати?
Не, ну, на Україні ні. В Крим, звісно, страшнувато.
А тут якось ходите, купаєтесь, наприклад?
Ну, тут на Дніпро, от, або виїжджаємо туди ближче до Чапаївки.
Як вам стан води тут, стан пляжів?
Ну, поки непоганий, тому що ще чисто і не сильно вода прогрілася. А тоді, можливо, і буде зеленіть.
Як ви влітку відпочиваєте?
Обычно дома на стройке. Вот и все. У нас отдых очень простой. Нужно работать, работать и еще раз работать.
А на пляж не ходите?
Нет, не хожу.
А чому?
Потому что там грязно. Вообще. Просто грязно. И все. Негде. Разве что в Свитанок, в Свидивок туда поехать. А так, тут негде.
А як від спеки тоді рятуєтесь?
М, Я стараюсь днем не выходить на улицу. Очень редко.
А як же стройка?
Ну, днем не работаем. Вот с двенадцати до трёх отдых, перекур. А так нам дальше не жарко.
По-разному.
Ну а як саме?
Ну, на речку хожу чаще всего.
Як стан сьогоднішніх пляжів? Задоволь... Задовольняє вас?
Ну, дело в том, что я езжу аж туда на этот вот, поэтому там мне меня там устраивает, на Дахновку когда езжу.
А чого сюди не ходите?
А потому что меня туда возят, и поэтому мне это подходит больше всего. Поэтому вот так вот.
Ну а як вода вже тепла?
Ну, для меня нормальная, нормальная. Пока пока всё нравится.
Влітку відпочинок чергується з роботою у бабушки, в селі, в прекрасному подвір'ї, де завжди роботи вистачає.
А на пляж ходиш?
На пляж зрідка, але якщо знаходиться потрібна мені компанія, звісно ж.
В цьому році ходив?
В цьому році ще не ходив, тому що сесія співпала з хорошою погодою, і компанії не вдалося підібрати поки що.